Зазвичай, знаєте, усмішка не сходить з обличчя, коли ми говоримо про наші перемоги, але тепер, коли війна триває не перший місяць, ми розуміємо, що за кожною перемогою стоять дуже великі втрати і дуже боляче від цього насправді. Першочергово дякуємо за вашу роботу, а запитати хочемо, як у вас справи там, де ви зараз перебуваєте, що відбувається, наскільки знесилений ворог, що можете сказати про тих ворогів, яким дивитесь в очі, так?
Ну, я, ви абсолютно слушно зауважили, що важкою ціною дається все це просування і звільнення території. Багато поранених наших побратимів, є загиблі, хлопці є з важкими контузіями. Ті хлопці, які працюють по ночах, тому що бувають ночні бої і використовують відповідно там всю цю техніку для ночного, для нічного бою, то дуже сідає у них зір, дуже великий удар по очах, і багатьом хлопцям треба відновлення. Плюс до того постійні росіяни не припиняють артилерійські обстріли наших позицій. Буває таке, що, наприклад, наша піхота займає там певні посадки або опорні пункти, а у росіян то все пристріляно, вони одразу починають по нашій піхоті працювати еф пі ві-дронами, скидати нашим хлопцям на голови боєприпаси. Відповідно, це тягне за собою контузії, важкі контузії буває у хлопців, там потім вони відбувають на реабілітацію, кому вже там такі важ... ну, поранення серйозні. За технікою, за нашою полюють дрони камікадзе, це раз, а по-друге, за нею російські гелікоптери полюють, але не за... буває, є втрати в техніці, треба казати об'єктивно, але є випадки, коли наші хлопці просто там чудеса мастерства показують, уходячи від з лінії вогню, рятуючи техніку і побратимів. Те дуже велика зараз, е, дуже велике навантаження і велика заслуга в тому, що ми потихеньку, потихеньку, потихеньку рухаємося вперед. Це на наших саперах та інженерних підрозділах. Ці пацани проводять інженерну розвідку, ці пацани розміновують, і ці пацани, по суті, пробивають, прокладають дорогу нашим колонам, нашій піхоті. Артилерія дуже добре підтримує, західна зброя, та, яка під'їхала, касетні снаряди. Дуже вони класно працюють по російським позиціям, там розбираючи росіян на запчасті. Е, якби, плюс до того грамотна розвідка наша працює, якби, ну, і аналізує ситуацію на полі бою.
Наразі більше наші хлопці займаються зачисткою, закріпленням і вирівнюванням, вирівнюванням лінії бою зіткнення, тому що росіяни, там ж теж не бовдури у них сидять, там є офіцери з великим бойовим досвідом, кадрові офіцери, які пройшли не одну кампанію. Вони неодноразово намагалися наших хлопців так звані мішки затягувати, коли там, грубо кажучи, відступають по центру е, з певних позицій, наші просуваються вперед, і потім їх з флангів просто з одного флангу арта накриває вся, яка є у росіян, а з другого флангу працюють їхні штурмовики, там просто з неба обстрілюючи і бомблячи наші колони. І таке буває, на жаль. Е, що, якщо, ну, от друге ваше питання, ви там піднімали, що з росіян, там як би у них. Е, по-перше, тут стоять кадрові російські підрозділи, підрозділи умовно елітні, це десантно-штурмові підрозділи, це спецназ ГРУ, спецназ армійський, морська піхота тут стоїть, тут стоять підрозділи десантників, які брали участь в анексії Криму. Вони доволі таки грамотно працюють, а перша лінія – це у них мотострілки, звичайна піхота, якою вони якби особо там не церемоняться. У них, якщо судити десь за крайні дні, може днів десять, то, звісно, вони розчаровані, якщо так можна сказати, тим, що довелося покинути Роботине і відійти, і втратили низку позицій. Були у них двічі були такі елементи паніки, коли вони перелякані відходили, і просто наші, ну, наших хлопців, які е, проводили наступ, там обстрілювали всім, чим є, там навіть підганяли ці установки дистанційного мінування, там мінами засипали, аби тільки зупинити наше пересування. Моральний стан у них, м'яко кажучи, не зовсім. Щоб його підняти, сюди приїздив на запорізький напрямок один із заступників міністра оборони Росії, є у них такий генерал-полковник Горемикін, вручав тут їм награди. Він, до речі, начальнику цього воєнно-політичного управління, розповідає їм там всяку маячню, коротше. Плюс до того намагаються вони підняти бойовий дух своїх підрозділів, зокрема тим, що е, низка підрозділів, е, які тут стоять, Putin їм своїм указом надав звання гвардійський, це двісті дев'яносто перший полк, сімдесятий, сімдесят перший полк, і буквально, здається, сьогодні там їхні морпехи святкували, стріляли, їм теж дали вісімсот десятій бригаді морської піхоти теж звання гвардійської. Ну, за що їм давати такі звання, не зрозуміло, бо це тупо бандити, які вижигають, випалюють все на запорізькій землі, так що відходять з яких позицій, вони просто там підганяють ті ж самі сонцепьоки і просто там все випалюють. Ну, я ж кажу, але то все робиться з метою підняти їх бойовий дух, тому що вони якби не розуміють, Як маючи тотальну перевагу в арті, окопуючись більше року і маючи перевагу в авіації, вони все одно уступають українським воїнам і змушені полишати свої позиції.
А до речі, сьогодні один благодійний фонд оголосив збір великий на протимінні трали. І от, власне, йдеться про те, що от саме це, що вони просто всіяли поля мінами і дуже добре підготувалися до наступу наших оборонців, це, власне, і є та основна проблема, за, через яку ми не можемо, можливо, так якісно і так швидко назад повертати свої території. От взагалі, що ви думаєте про протимінні трали? Наскільки взагалі, яка техніка допомогла би нам е, подолати ці мінні поля? Бо розуміємо, що коли нема техніки, це робить людина, так? І це додаткові ризики для нашого військового загинути від розриву якоїсь міни. Що, що потрібно, так? І як взагалі, на вашу думку, от такі засоби можуть прискорити процес визволення наших територій?
Ну, дивіться, я вже трошки торкався цієї теми. Будь-яка західна техніка сучасна, вона однозначно в плюс. Потрібна вона? Так, потрібна. Тому що на підмогу нашим саперам і тим хлопцям, які розміновують ці території. Тому що, ну і а по-друге, що допоможе? Це допоможе ротація саперів, які, ну, хлопців з саперних підрозділів, їх відпочинок та реабілітація, тому що вони сім, вісім, дев'ять місяців постійно в умовах бою, напруження. Вони, по-перше, що йде стрілецький бій, а по-друге, у них така тонка робота, треба розміновувати, там треба бути дуже уважним, бо в будь-який момент можна на чомусь підірватися. От що треба, людям треба відпочинок, ротація, тому що, ну, хлопці теж не залізні, ми маємо розуміти. Якщо є можливість, ми своїх хлопців відправляємо на якийсь там відпочинок, реабілітацію, там домовляємося з, з запорізькими реабілітаційними центрами, щоб їх хоча б там десь, ну, десять днів, це мінімальний такий курс реабілітації хлопці проходили, тому що, ну, не можна, не можна постійно бути в такому темпі.